Благодійний аукціон творів мистецтва «Точка опори» провели у Полтаві. Кожен охочий міг не лише придбати собі картини митців Полтавщини, опішнянські керамічні вироби чи розписану гільзу, а й зробити внесок у підтримку Зе Се У.
Три тисячі раз, три тисячі два, три тисячі три. Продано.
На аукціон виставили сорок п'ять лотів, стартова ціна від п'ятисот гривень, з них двадцять шість робіт полтавських художників. Долучилися до аукціону і депутати Полтавської обласної ради та перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко. Він, зокрема, в ході аукціону став власником картини.
Я сьогодні тут зустрів і представників бізнесу, і представники влади, і депутатський корпус, і пан Ващенка, і пана Пришка. Всі долучились до аукціону, тому я думаю, що ну, сума принаймні буде доволі значима. Сьогодні лише єднання зусиль, лише підтримка один одного е, може допомогти і нашій країні, і нашому суспільству.
Ініціювали благодійний мистецький аукціон Полтавська обласна організація Національної спілки художників України, представники художнього музею імені Миколи Ярошенка та Опішнянського державного художнього ліцею.
Тут представлені роботи і вже відомих митців, і які залишили цей світ, але мистецтво їхнє представлено. Це Валерій Мозок, це Сергій Гнойовий, це заслужені художники України. Тому ці твори, я думаю, дуже цінні вже і як художня цінність їхня, як і історична.
Звісно, кераміка, без неї ніяк не можна. Представлена вона теж роботами заслужених майстрів народної творчості України, які є викладачами гончарства в Опішнянському державному художньому ліцеї імені Василя Григоровича Кричевського. І ще наші митці з нашого ліцею розписали художньо, оздобили військові гільзи і тубус, які нам люб'язно надали наші захисники.
Концепцію і назву аукціону запропонувала полтавська мисткиня Роксолана Дудка, додає директорка Полтавського художнього музею імені Миколи Ярошенка Ольга Курчакова.
Знаєте, от Сергій Гнойовий, Мозок – це класики України. Оця точка опори або точка опору. Мається на увазі, що для військових точка опору – це їхні побратими, це їх, це зброя, яка у них є, це ем, стратегія і, і планування, і сама війна, але поруч з ними завжди є ті, на кого вони можуть покластися. І в тому числі тил. Це теж точка опори для нашої армії. А для художників точка опори і точка опору одночасно – це мистецтво.
Кошти з аукціону спрямують на закупівлю обладнання для роти ударних безпілотників десятого армійського корпусу, а саме для придбання наземної станції для керування еф пі ві-дронами, антиребу для керування дроном за допомогою оптоволокна та старлінку третього покоління.